Друзі, волонтери та співробітники Червоного Хреста України надають сьогодні величезну допомогу людям та закладам охорони здоров'я, закладам соціального захисту населення, надають допомогу людям на деокупованих територіях, також в місті Харкові та Харківській області. Це гігієна, це аптека, це їжа, це евакуаційні процеси, це тренінги з першої допомоги та мінної небезпеки. Сьогодні ми передаємо від Samsung Electronics Україна морозильні камери для найважливішої як отраслі – Харківський центр служби крові, морозильні камери. Це дуже важливо для донорства. Це дуже важливо для того, щоб наші поранені люди змогли вижити в цих умовах. Працюємо.
Ми Харківський обласний центр служби крові. Ми дуже вдячні, тому що ми заготовляємо донорську кров, але система її приготування, зберігання і передачі для лікувальних закладів, в яких є дуже велика кількість поранених людей, а ми їх спасаємо. І це спасають люди, які є донорами. Ми дуже вдячні за цю допомогу і будемо працювати далі на досить високому рівні.